За роки співпраці громади Ковеля та представників благодійної організації «Допомога дітям» з міста побратима Вальсроде зроблено чимало добрих справ. Німецькі партнери неодноразово надавали гуманітарну допомогу медичним та соціальним закладам Ковеля, організовували відпочинок та оздоровлення дітей у себе в Німеччині. Щороку на різдвяні свята благодійники з Вальсроде приїздять в гості до своїх підшефних, вихованців кількох дошкільних закладів Ковеля та міської громадської організації «Реабілітаційний центр». Солодощі та іграшки, привезені Міхаелем Хаке та його друзями цього року, додали дітям позитивних емоцій та святкового настрою.
Wir fahren jedes Jahr
З громадою нашого міста-партнера Ковеля ми співпрацюємо вже понад 15 років. Наша мета – допомагати дітям з малозабезпечених родин, соціальним закладам, медичним установам. Традиційно ми займаємося організацією відпочинку ковельських дітей у нас в Німеччині. Різдво – особливе свято для кожного, тому ми тут, аби передати різдвяні подарунки нашим друзям. Свого часу саме німецькі друзі допомогли громадській організації «Реабілітаційний центр» облаштувати ігровий зал для неповносправних дітей. Багато матеріалів, які використовують вихованці центру на заняттях творчих гуртків та секцій, також привезені з-за кордону. Нова зустріч старих знайомих у Ковелі – це і привід обговорити плани співпраці на майбутнє.
Всі ці 15 років Міхаель цікавиться нашими справами, цікавиться нашими проблемами і по змозі, коли ми просимо, завжди допомагає нам. Зараз йде мова про те, щоб візочникам купити спеціальні сидіння в інвалідні візки.
Цьогоріч різдвяні подарунки з Німеччини також отримали вихованці дошкільних навчальних закладів номер 6 та 7, над якими шефствують благодійники. Гуманітарну допомогу гості з Вальсроде передали для потреб міського відділення Товариства Червоного Хреста України. Під час зустрічі з делегацією міста-партнера ковельський міський голова Сергій Кошарук подякував Міхаелю Хааке та іншим учасникам благодійної місії за багаторічну співпрацю та турботу про ковельських дітей. Гості з Вальсроде передали різдвяні подарунки дітям з малозабезпечених та багатодітних родин, яких запросили на зустріч за посередництвом міської влади. Досягнуто домовленостей, що і цього року група ковельських дітей відпочине та оздоровиться в Німеччині. Святкову концертну програму на сцені міського народного дому «Просвіта» розпочав благодійний вечір колядок «Ковельське Різдво», організатором якого виступило духовенство міської округи Української православної церкви Московського патріархату. Учасники молодіжного хору Свято-Троїцького собору Ковеля до своєї нової місії відкрити різдвяний пісенний форум поставилися надзвичайно відповідально.
Так само щиро глядачі зустрічають виступи усіх учасників благодійного вечора. А всього на сцену просвіти того дня виходило 13 хорових колективів з усіх міських храмів Української православної церкви Московського патріархату. Артистів та глядачів концерту з Різдвом Христовим привітав керуючий єпархії єпископ Володимир Волинський і Ковельський Никодим.
Вітаю всіх із Різдвом Спасителя, бажаю всім здоров'я, терпіння, любові Божої, благодаті Божої. І саме сьогодні у нас є велика можливість творити добрі справи, справи милосердя.
Кілька годин перерви і пісенне свято на сцені просвіти продовжують учасники загальноміського фестивалю колядок та хорового співу з Різдвом Христовим. Його традиції у Ковелі підтримують вже більше 10 років. І кожен новий фестиваль збирає все більшу кількість учасників та виконавців. Разом із хоровими колективами релігійних громад Української православної церкви Київського патріархату та Української греко-католицької церкви в концерті беруть участь і світські колективи. Окрім фольклорних традицій, фестиваль пропагує і благодійність.
Це пристосовано до обласної акції «Бог милосердям багатий». І ми також збираємо кошти для цієї акції і пізніше перераховуємо на благодійний фонд дітям-сиротам. І радіючи із цього свята, я хотів би бажати всім вам радості, милосердя, щоб ці колядки принесли добро, любов і Божу благодать в кожну родину, в кожну сім'ю.
Кілька годинна концертна програма фестивалю минає непомітно. Новорічні вірші, побажання добра і достатку доповнюють різдвяні пісноспіви та вертепи. Незмінною залишається лише загальна атмосфера пісенного форуму, що відроджує християнські цінності і глибинні народні традиції, стверджує нашу віру, дарує надію, возвеличує любов. Організатори календаря минулорічної футбольної першості області ніби наперед знали, доля чемпіонства вирішуватиметься в останньому турі. Розгромивши з рахунком 5-1 луцький «Вотранс», футболісти футбольного клубу «Ковель» святкують перемогу в турнірі і дякують своїм вболівальникам за підтримку.
Хочу привітати в першу чергу ковельчан з такою перемогою. Ми пару років назад правильну ставку зробили. Там Вітя Романчук почав це все діло, тільки ковельчан, і от воно дає свої плоди, що ми тільки за рахунок ковельчан стали чемпіонами вже вкотре.
Щасливі миттєвості минулого сезону згадували і на урочистій церемонії вручення нагород за перемогу в чемпіонаті області. У 2009-му ковельчанам вдався золотий дубль. Разом з футболістами головної команди турнір виграли і юнаки футбольного клубу «Ковель». Не менш важливо, що в обох командах грали виключно місцеві футболісти, вихованці Ковельської футбольної школи, яка має славні традиції і не менш успішне майбутнє.
Надзвичайно приємно відзначити, що завдання, яке стояло перед тренерами, завдання, яке стояло перед федерацією, керівництвом федерації, щоб максимально залучити саме ковельських гравців, ковельських хлопців, які, можливо, в інших містах десь зараз грають. Це максимально відбулося тут. Тому приємно, що це чемпіонство є справжнє ковельське і здобуте вами.
Символічні нагороди переможців того дня отримали усі, хто кував нову перемогу ковельського футболу. Футболісти та тренери обох команд, представники адміністрації клубу та міської федерації футболу, меценати та спонсори клубу.
Незважаючи на молодий вік вашого головного тренера старшої команди, який Лиса Романа, я думаю, в перспективі у вас є дуже хороші можливості для того, щоб і надалі ваша команда займала самі високі місця не лише в обласних змаганнях, але й у республіканських. Щастя, здоров'я і всього самого найкращого.
А нові перемоги ковельського футболу і справді не за горами, якщо футбол у місті і надалі матиме підтримку та достойну інфраструктуру. Принаймні футболісти та тренери муніципального клубу вже довели, що свою роботу на футбольному полі вони здатні виконати на відмінно.